Слава нації! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна!
Сука, не ходи!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Громадо!
Є та банда, яку ви хочете скинути.
Я думаю, така, що партія
Як нема, як я знав, що він там спрятав. Ще задні двері, може, може зайти ще. Хлопці, ще задні двері.
Майно не нищити! Майно не нищити!
Не дай Бог нічого ламати.
Не ламати! І не порушуйте! Він краще під вашу юбку!
А де сука?
На нас
Люди в Києві, блядь, стоять, йобані, там от що, блядь, нахуй
Шановні, чекайте! Шановні, двері не ламайте, коли проходила сесія районної ради, ви були всі запрошені, і ви спокійно там
Петя, не, мі- не путай, вже не мішай, не мішай.
Ой, місто на вулиці. Я там Там
Ти засидів. Ти тут засидів.
Я вже вийшов.
Партію
А чого?
На вулиці я там стояв, там де ви. Вас там не було, де я був. У Києві був. Там і Я бо я там з вами був із усіма, де ви стояли. Ми були в кабінеті постійно. Я вас ми в залі, зал засідання районної ради, це ваш зал, і це ваші двері. Може, завтра ти тут будеш сидіти. Може, Мокан, може, любой із вас.
А ти де сюди?
Ваше йде.
Чоловік буде герой чи що? Він, блядь,
Та що на роботу не пустите? Влада ігнорує, влада взагалі влада громаду за...
Є,
Як злочинно?
Запрошуємо вас усіх у понеділок на сесію. То сесія ваша народна, як моя, так і ваша у кожного. Всі туди в понеділок. На дві Києва.
Сесія почнеться.
Районна рада в понеділок на
Туйка. Будемо вимагати, щоб сесія була в будинку культури, щоб всі стали туйка.
Може, ми завтра
Яка ось
Де ми запланували?
Чому вони ще думають?
Говорить партію регіонів. Ми, ми збираємо хоч нас. Говоріть, шановні, дайте на сесію, чекайте, чекайте. Не є депутатів, не є. Ми прийдемо, єдиний центр, Плюта не є. І
Єдна двері. Що нам шкода, єдна двері? Ми, ми не пустуємо, єдна йобані двері.
Не треба ніяких.
Культура є! Культура є! Ми не пустуємо єдна двері.
Не пушує, не треба.
Розумієте?
А що вона так?
Оба, оба, оба ся посрав, так бо кожен знав.
А на ізгоні.
Де тут ті ученики?
Чого? Як, як, як? Там в Києві люди стоять, люди в Києві стоять, мучаться, а ми що не годні? Е!
Хто за то, бо сесія була завтра?
Так, керівникам району, я думаю, таким ганьба!
А чекайте, де є робочий?
Слава нації! Слава нації!
А,
Я пропоную закінчити наш...
А де є він у робочий час?
Ну, ніч, будемо считатися при пояснення хтось дав керівник апарату.
А чого не дають пояснення, де є він у робочий час?
Петро Іванович.
Найся звільняє тут.
На даний момент рада є.
Это запалимо в нього машину.
Петро Іванович, керівник апарату не дасть пояснення, люди з'їдуть, де він у робочий час.
Да, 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 да.
Так от,
Де він робочий час знаходиться?
Пан керівник апарату, де його?
Людина відкрити двері.
Ви хлопці найде.
Ні, бо дійсно, має бути керівник апарату об'яснити, що він десь там, чи він десь на засіданні.
Які партії регіону? Тут не є регіон.
Який
Тут за регіон ніхто не йде.
Самі втікнуть із тої.
Кого такий Янукович? Кого такий Янукович?
Нам районну раду треба.
Най всі е, бігати йдуть, усі Янукович.
Я думав, що по нашим вічам вернемося, де час робочий.
Правильно, чи до Правильно, чи до Нам тепер робити і був порядок.
Це так, як
А ми захопимо все, все.
Я взагалі кажу, що...
Значить, давайте тоді, давайте, Петро Іванович, тоді давайте обсудимо, бо ми не робили тут все, значить, тоді на сесію, бо всі стали в понеділок або позачергову на завтра, або на сьогодні можемо на кінець дня пробувати її зібрати. Але я вам розкажу.
Так, шановні, не треба дійсно робити дурниці. Він правду каже. Най буде сесія офіційно, в понеділок. До понеділка підготувати.
Якщо є завтра, значить завтра. Хто за то завтра?
Так. Шановні, нема питань.
І Стешковичі не може прийти, і з Досою не може прийти на сесію.
Я...
Які пане?
Шановні,
Що такі дні, та будемо йти до кожного депутата.
я вам розкажу процедуру. Депутати районної ради є п'ятдесят два. Оби сесія відбула, треба двадцять сім чоловік.
Так.
Вимогу ви сказали тепер. Мені тепер треба у пожарному режимі їх обдзвонити, хто є.
І на завтра скласти.
І нам важливо з вами, щоб сесія відбулася, щоб рішення було законне. Якщо сесія ся не відбуде, то нам ся просто збори не зарахують ні до чого, розумієте? Ми
Юридичної сили не
Не бій у двері.
зараз не будемо мати юридичної сили. Ми збираємо, я зараз обдзвоню депутатів. Якщо ми знаходимо консенсус міжпартійний, бо там є представники БЮТа, є представники Народної партії, є представники Відродження. Якщо знаходиться консенсус, ми збираємо районне засідання сесії районної ради. Запрошуємо вас усіх. У нас ще ніколи не було закритої сесії. Приходіть, висловите думки, приймемо спільно з вами рішення, яке ви посчитаєте важливим для району.
День і години ви, коли ви це вспієте.
Ну то завтра не може бути.
Ми сесію можемо скликати після консультацій з депутатами. Якщо я вам назначу час, а вони не прийдуть.
Ні, ні, назначте розумний час, на коли який день.
Розумієте? Понеділок на дві Києва планова.
Понеділок, мій понеділок згодні, аби тільки було.
На дві Києва. Все.
Хорошо?
Правильно є час
Цілий тиждень до понеділка.
Завтра! Завтра! Домовилися? Зараз ми обдзвонюємо депутатів. Робимо позачергову сесію, але є регламент. Якщо набирається двадцять сім, я вам публікую, хто погодився, хто не погодився. І збираємо на завтра сесію. Але, шановні, шановні, ми з вами цивілізовані люди. Не ламаємо майно, бо майно ваше. Завтра тут може бути любий із вас керівник, розумієте? Ви поламлете двері собі, не мені і не Суханову.
А ну не кивайте нікого.
Не Суханову. Не ламаємо. Шановні!
Не, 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 не.
Ребята, не треба, не треба.
Е, Петя, ну що, шановні?
Зараз сядеш на сутку, воно тобі треба.
Шановні, я...
А може я
Я, тихо, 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 все спокійно. Спокійно, спокійно.
Вимога така сесія.
Що не треба, хлопці? Ви культурні люди.
Минуту.
Давайте дочекаємося сесії. Завтра, значить завтра.
Значить, є пропозиції, кажуть, дочекатися сесії, так?
Всі, хто з депутатів не погодиться, ми до вас доведемо
До понеділка прийти. Давайте.
Ні, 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 до
народну вимогу.
О!
завтра.
Ні, ні, минуту.
Кажу, добре.
Є понеділок, є понеділок планово. Ну, і ми назбираємо, минутку, є, є процедура. Якщо ми назбираємо низ одну третю, провести позачергову сесію, значить завтра.
Завтра.
Уявну, так? Якщо не назбираємо, значить тоді в понеділок вже є заплановано. Я просто кажу, має бути процедура е, одна третя депутатів районної ради. Ми сьогодні займемося тим, щоб її провести позачергову завтра. Я вам просто кажу, яка процедура. Якщо законно, ми прийдемо завтра на сесію, але не буде о, якогось законної підстави голови проводити, він її не проведе.
Просто є.
Дід не прийшли саму.
Но я пропоную закінчити зараз віче, яка внизу, щоб ми зараз не робили, яка дійсно тут. Ну, не входить, значить, як кажуть, є, яка от районній владі ганьба! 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 Буде більше депутатів.
Додому будемо йти, звісно.
Все, вниз і ми закінчимо віче. Тобто ми сформулювали нашу якусь позицію.
Вимога сформулювати.
Я думаю, якщо є яка ось така позорність районної влади, яка не хоче бити до народу вийти, значить ми робимо свої висновки. Ганьба! Ганьба! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Понад усе!
Не буду я вас слухати, я народ.
Будете всі, будете всі, будете. І кожного з дому прийдемо, як вона крав землю. Кож другий тіла на турі сядеш із перед судом за те, що чекаєте до посліднього. Є ваш шанс перейти на бік народу. Усім депутатам партії регіони.
І реабілітувати.
Бо ви ходити по домам, вас глядати.
В очах народу.
Я ніч нікого не взяв, крав.
Не ділити землю, ви є тут. На
Коли Пчийове продав землю, Лепчийове ко продав землю?
Я чесний чоловік. Там є на то правоохоронні органи, не се розбирав, кому продав і хто приймав рішення.
Перший, перший наркоділок у Іршаві.
Так.
Лепчи.
Е- товариство.
Вас хто міліція чує?
Так, всі, всі вниз на віче.
Хотів ще повісти, ще на посла собі.